Наче.
Пішла. Добрий день усім. Ми своєю невеличкою компанією в рамках тижня, тижня біології, бачите, <laughs> вчитель біології хоче, щоб постійно був тиждень біології. У нас в школі Діанка поки тримає пляшечку, поливає воду, поки я коментую. Е, у нас розпочався тиждень географії та екології. Поливай земельку. Ми збираємо кришечки, ми займаємося е, такими собі м, практичними навичками. І сьогодні ми з учнями сьомого В класу висадимо авокадо. Слід зауважити, що ось одне вже в нас тут воно проросло. Ось бачите, воно певний час лежало в водичці і вже дало таку тріщинку. Воно дуже швиденько е, виросте у землі. І будемо спостерігати пагони. Давідік, підходь, будь ласка. Давайте, бо у нас буде три авокадо, так? Одне сад, сади, так, Діанка зробила таку, поки досить, да? Е, хай воно трошки е,
Питается.
Ліза мішає. Виривай таку ямку, ну, на глибині десь, да. Десь приблизно ось цю.
Он утопится.
Топиться, да? Одне ми саме велике висадимо.
И куда? И туда?
Да. І ще ямку давай, ще трошки на таку.
Бери. Туда его.
Так, тепер давай, Діанка, трошки поливай його ще. Щоб воно гарненько.
Утопили.
І ще можеш. Так.
Закапывать?
За, ну, як на мене, то можна було ще трошки
Не, пускай сто- стой и смотри на него.
Какой красивый.
глибше.
Ого.
Такі з нас.
Роем окопы.
Селекціонери. Так. І воно дасть паросточок, будемо спостерігати, десь має вирости за тиждень, днів за десять.
Да, если сбегать из тюрьмы, вы захочете, то не сможете.
Так, згад... давайте запам'ятаємо місце, да, де...
А, палку.
Бо там, ну да, десь приблизно тут.
Зараз тебе какую-то палочку поставить.